Всім привіт! Це Oksana Morozova і наш таропрогноз для Дів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Але розпочнемо ми його з того, що подивимося підказку наших астрологічних кубіків. І так, Діви, лютий двадцять п'ятого року Діви. Діви, і так, у вас під прицілом буде шостий натальний будиночок. Шостий натальний будиночок у нас говорить за здоров'я, за наше, за наших домашніх тваринок. Якщо у вас невеличкий бізнес, то такий, ну, як фізична особа-підприємець, це теж сюди. Або якщо ви начальник на великому підприємстві, або керів... не керівник, господі, власник великого бізнесу, то це також і про ваших співробітників. Тому тут фокус, увага саме сюди. Енергії, які будуть правити у вас балом, це такі скорпіонські енергії, коли захочеться когось кольнути якнайбольніше, але себе потрібно стримувати, так? Колимо ми лише ворогів, запам'ятайте. І крута дуже планетка буде вам допомагати в лютому двадцять п'ятого року, називається Юпітер. Але Юпітер планетка, вона то хороша, але якщо ви поступаєте по совісті, планетка вам допомагає також в позитиві, по совісті. Тобто, якщо ви, наприклад, віддаєте гроші на благодійність якусь частину, значить Юпітер вам буде допомагати гроші примножувати. Якщо ж ви хитруєте і гроші десь приховуєте, крадете, то Юпітер допоможе зробити дирку, в яку пропадуть, ще, пропаде ще більше грошей саме з вашого карману. Я маю е, надію, що ви зрозуміли алегорію і що все потрібно робити по, е, ну, не стільки по правилам, да, а по совісті і розвиватися позитивно. І так, а тепер карти. Подивимося, що ж нашим дівам приготував лютий двадцять п'ятого року. Лютий двадцять п'ятого року для дів. Лютий двадцять п'ятого року для дів. Початок місяця, серединка і кінець місяця. І так, початок, ой, початок місяця. А початок місяця у нас диявол. Бачите, от де наші скорпіонські енергії, що хтось або вами, ось як маріонеткою, буде хотіти маніпулювати, або ви кимось будете хотіти маніпулювати. Тобто ви будете хотіти, щоб чули лише вас, а не чути когось іншого. І, ну, от, щоб робили все те, що хочете самі, саме ви.
Але ну, тут обережненько пам'ятаємо, да, що потрібно завжди думати не лише про себе, а й про інших, про те, що інші е- відчувають. Так? Не забуваємо, що у нас шостий будиночок. Тобто, якщо, наприклад, ви власник великого бізнесу і людина вам сказала, мені погано, мені потрібно до лікаря, потрібно відпустити до лікаря, тому що людина зляже, захворіє, тоді взагалі не буде співробітника. Ну, це е, просто як приклад, так? Е, так, ну, якщо маніпулюють вами, намагайтеся зробити все так, щоб вами не маніпулювали, щоб не йшли по вашій голівці, не за рахунок вас вискакували на більш високі посади. Це був початок місяця, серединка. Ой, а серединка – це у нас, дивіться, закохані. Закохані – це у нас елементарно може бути про те, що буде якийсь такий гаряча пора з нашим коханим, так, з нашим партнером. Будуть якісь романтичні певні дні або моменти, в кого як, так? А також це нам говорить, якщо про роботу, що працювати нам прийдеться в тандемі, в партнерстві, тобто з кимось, не наодинці. А також ця карта нам е- говорить про те, що якщо ви не любите приймати рішення, то прийдеться рішення приймати. Доведеться. Кінець місяця. А кінець місяця у нас четвірка жезлів. Дивіться, яка крута карта. Четвірка – це у нас про підбиття перших підсумків. Тобто перший якийсь етап ви зробили і ви святкуєте. Тобто невеличке якесь таке святкування. І так як це, ну, бачите, тут будинок намальований, це може бути святкування вдома, якесь домашнє таке свято, так? Або якісь е, результати саме, що пов'язані з будинком. Певний етап ремонту, може, в будинку ви зробили, так? І це буде ваше таке досягнення і святкування. І так, а фоном, фоном вашого місяця, мої любі діви, у нас є вісімка жезлів. Вісімка жезлів нам говорить про те, що е, ви активні, ви працюєте, ви в русі, ви не зупиняєтесь, тобто е, ви весь місяць будете в русі, в активному. Все, любі мої, я на цей місяць, на лютий, намагаюсь всі прогнози дуже коротенькі зробити, щоб мене не обрізало ні в яких соцмережах. Якщо є якісь питання, звертайтеся в особисті, не забуваємо. Ставимо лайки, серденька, підписуємося, ділимося прогнозами з іншими, якщо вам це було цікаво і корисно. А також ще є одна фішка нова з цього дві тисячі двадцять п'ятого року, це прогнози продвигаються тоді, коли люди їх зберігають у себе. Тому можете зберігати, і мені це дозволить, щоб мої прогнози бачили як біль-, якомога більша кількість людей. Все, люблю, цілую, обнімаю, па-па, до нових зустрічей, бувайте!